Зараз ми знаходимося на 343-му кілометрі автомобільної дороги М06 Київ-Чоп. А власне по всій протяжності цієї автомобільної дороги, яка є однією з основних транспортних артерій України і точно основною транспортною артерією Рівненської області, проводяться роботи з ліквідації аварійних деформацій покриття, зокрема вибоїн. Адже ситуація дійсно критична і площа вибоїн росте в геометричній прогресії.
Саме тут зараз тривають підготовчі роботи для того, щоб в найближчий час зайнятися ліквідацією вибоїн. Верхній шар покриття на автомобільній дорозі Київ-Чоп вже віджив свій експлуатаційний термін. Тож не дивно, що нові ями з'являються тут дуже часто.
Зокрема, от декілька цих вибоїн, які знаходяться тут, їх ще вчора не було.
На ділянці від Бабина до Грушвиці працюють із застосуванням гарячих асфальтобетонних сумішей. В цьому дорожникам допомагають машини-термоси, в яких суміш, що виготовляється на одному із заводів області, тримає температуру тривалий час.
Задіяно 25 одиниць техніки для максимальної ефективності. Також два автомобіля термоса, які підігрівають асфальт в русі, ну, в таку погоду, щоб були, ну, максимально якісні роботи. І близько 70 працівників. На даний момент завершується наладка асфальтобетонного заводу і будемо запускати в роботу гарячу асфальтобетонну суміш. На дорозі зараз працює три бригади, які займаються підготовчими роботами, тобто фрезерування асфальтобетонного покриття пошкодженого і очистка.
Врятувати становище на Київ-Чоп можна, якщо повністю замінити верхній шар покриття автомобільної дороги. Сума всього ремонту дорівнює понад 9 мільярдам гривень. Держава цих коштів не виділяє, тож поки обмежується ремонтом аварійних ділянок.
Станом на сьогоднішній день для того, щоб просто закрити аварійні вибоїни на Київ-Чопі, потрібно орієнтовно 30-40 мільйонів гривень.